Не хочеш говорити? Каміла? Ні? Ні, не хочеш.
Трирічна Каміла, зазвичай активна та весела дитина, сьогодні мовчазна і дуже сумна. Дівчинка не хоче розповідати, що трапилось напередодні, та й не розуміє до пуття, чому її братик так довго не прокидається.
Вона каже, що братчик спить, він зараз ся прокине.
Той день для 20-річної Марії був таким, як усі. Зранку до вечора вона займалась дітьми та господаркою. Чоловік на заробітках за кордоном. Тож усі хатні клопоти лягли на її жіночі плечі. Марія пригадує, вийшла з хати на кілька хвилин, аби нагодувати худобу. Коли ж повернулась, Каміла дивилась мультики, а маленький Василько лежав, накритий великою подушкою.
Ну, я була на дворі минут 15, забрала подушку, почала трясти ним, то було безполезно.
Жінка одразу ж зателефонувала у швидку, та було вже надто пізно. Лікарі констатували смерть маляти і викликали поліцію. Правоохоронці попередньо з'ясували: братик помер через удушення. Та сталося це випадково. Каміла просто накрила його подушкою.
Та вона не завалила, просто він як лежав на ліжку, вона положила на нього подушку і все. Це було неумисно. Не давила, не надавлювала нічого.
Мати хлопчика досі у шоковому стані. Її, як може, підтримує мама. 46-річна Василина пригадує, як тішилась Василькові. У неї троє онуків дівчаток, тож хлопчика чекала із великим нетерпінням. Раділа й тоді, коли Каміла з Васильком грались. Каже, діти були не розлий вода.
Сиділи, бавилися, ну так як діти бавляться. То. Та вона взагалі нормально себе поводила. А що такій дитині прийшло в голову, я не знаю, навіть вкладатися в голову не можу.
Все сталося на цьому ліжку. Діти, як завжди, грались і разом дивились мультики.
Він сидить із боку, теж дивиться там комп'ютеру на мультики, свинку Пепу, а там свинка так грається, то й він там любився задивляти.
Та потім Василько почав лементувати, так розповіла бабусі Каміла. Тож вона взяла подушку і вирішила заспокоїти братика.
А вона каже, що почав плакати, я подушку накинула.
Та подушка була великою і важкою. Малюк не міг вибратись з-під неї і задихнувся.
Подушки такі тяжкі, що несуть, та й давні, то пір'янки наші, що.
У поліції за фактом смерті немовляти порушили карну справу. Триває слідство.
Факт смерті порушена стаття 115, частина 1, умисне вбивство. Ну, проводиться перевірка, ще немає нічого конкретного по даному факту. Наймовірніше, нещасний випадок.
Віталія Васильчук, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.